День святих апостолів Петра і Павла – одне з найбільших християнських свят. У цей день згадуємо їхню велику віру, служіння та жертовність. Молімося разом до цих славних апостолів, прохаючи про зміцнення нашої віри, єдність і мир в Україні. Молитва на День апостолів Петра і Павла. Святі апостоли Петре і Павле, великі стовпи Церкви Христової, з вірою та любов'ю звертаємось до вас у день вашої святої пам'яті. Ви своїм життям, проповіддю і мученицькою смертю засвідчили істину Євангелія, стали прикладом відданості, сили духу та непохитної віри. Молимо вас, заступайтеся перед Господом за Україну, за церкву, за кожного з нас. Навчіть нас стояти в істині, нести Слово Божої правди та бути світлом у цьому світі. Допоможіть нам жити в єдності, мужності та любові, як ви служили Христові до останнього подиху. Святі Петре і Павле, моліть Бога за нас. Амінь. Дякуємо, що молитеся разом з нами. Якщо вам було благословенно, підтримайте нас, підпишіться та поставте уподобайку. Нехай Господь оберігає вас.